Моделька G G два від фабрики Dooris. Це фарбовані двері. В даному випадку вони по ралу пофарбовані в такий дуже світло-світло-сірий колір. Зараз це досить популярна історія. І застосований чорний, е, подвійний молдинг. Також звернув увагу, що особливістю є те, що в даній моделі ми застосували алюмінієвий такий профіль по периметру полотна. Я вам скажу так, що в мене є вдома діти, і якщо у вас багато дітей, е, це дуже класна річ, оскільки діти постійно щось носять, якісь там стільці, е, чимось там, то велосипедом, то мопедом чим-то задінуть, і в мене вже вдома пошкоджені ку-, кути полотна за там, чотири роки. Е, Тому скажу так, що ця штука, е, я, наприклад, жалкую, що собі її не встановив. Тому, якщо у вас є трошки грошей, е, за це точно варто переплатити, це коштує десь плюс дві тисячі на сьогодні до ціни полотна. Щодо фасонів. Фасонів дуже багато. Ви можете зробити подвійний молдинг, можете зробити один, а, одинарний молдинг, як у нас на вітрині з іншого боку. Ось так він виглядає. Далі, щодо поганажу, звичайно, є там, е, телескопічний, є компланарний, можна поставити. Ну, в даному випадку на алюмінієвий молдинг, звичайно, ми дуже радимо ставити саме, а, приховані петлі. Е, Щодо інших варіацій, ви можете так само підібрати ці фасони і моделі дверей, що вам подобаються. Фабрика Dooris, е, точно непогано виробляє. У них є завжди вони там трошки зі сроками, вони трошки довше роблять, чим інші фабрики. Але по якості вони досить непогано роблять. Тому, якщо вам сподобалась ці модель, ця модель, звертайтесь в магазин Market-Dveri. Дякую за увагу.